Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Забрали ядерку, то ми підемо іншим шляхом. Українська лазерна система «Тризуб» здатна відпрацювати дрони, ракети, вертольоти і літаки на відстані до п'яти кілометрів та засліплювати техніку до десяти кілометрів на відстані. Україна стала однією з п'яти країн із власною лазерною зброєю. Система вже успішно збиває цілі на висоті понад два кілометри і зараз її масштабують. Молодці козаки, дякуємо розробникам та технічним геніям нашої країни. Ми прагнемо дипломатичного вирішення війни, але Україна ніколи не визнає окуповані території російськими, незважаючи на будь-який тиск, зазначив Зеленський. Ще заяви президента. Повне припинення вогню могло б відкрити шлях до дипломатичних переговорів, проте Путін цього не бажає. Всі українські діти подорослішали під час війни. Рівень освіти знизився, вони хворіють через навчання в бомбосховищах. Ми отримали близько ста мільярдів доларів від США. Ці кошти переважно використовувалися для постачання зброї. Також ми отримали тридцять п'ять мільярдів підтримки бюджету. Трамп має підтримувати Україну. Я вважаю неправильною нейтральність Америки у цьому конфлікті. Приблизно вісім з половиною мільйонів українців виїхали за кордон, ще кілька мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Трамп планував запровадити санкції проти Єрмака та оточення Зеленського, аби змусити Україну укласти угоду про мінерали, заявив нардеп. У першому списку санкцій було сімнадцять осіб, у другому вже двісті сімдесят дев'ять, серед них міністри, працівники Офісу президента і наближені до Зеленського. Україна готова купити у США десять систем «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів, повідомив Зеленський. За його словами, Україна так і не отримала ті додаткові системи П П О «Петріот», які були обіцяні на торішньому сімдесят п'ятому саміті НАТО у Вашингтоні. Німеччина готова відправити в Україну ракети дальнього радіусу дії «Таурус», заявив канцлер Німеччини Мерц. Трамп назвав жахливим російський удар по Сумах. І це все. І мені сказали, що вони зробили помилку, але я вважаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо, сказав президент США. На уточнююче питання щодо того, що означає, що вони зробили помилку, Трамп не відповів та попросив журналіста запитати у них. Росіяни дронами обстріляли пасажирський потяг у Семенівці на Чернігівщині. До його відправлення залишалося півгодини, тому, на щастя, пасажирів не було. Пошкоджений тільки сам вагон. Також зранку було влучання російського еф пі ві дрона в одне із підприємств на Новгород-Сіверщині. Пошкоджений промисловий цех. Вночі росіяни атакували Одещину шахедами. До сіми осіб зросла кількість постраждалих. Внаслідок влучань виникли пожежі за кількома адресами. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, складське приміщення, С Т О, медзаклад та автомобілі. Внаслідок ракетної атаки по центру Сум тринадцятого квітня загинуло тридцять п'ять людей. Також постраждало сто сімнадцять осіб, з них п'ятнадцять дітей. Співчуття родинам. Росія атакувала житлову забудову прифронтового Степногірська, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації. Внаслідок прильотів кабів в місті зникло електропостачання. Через атаку реактивними системами залпового вогню виникло займання в багатоповерхівці. На щастя, люди не постраждали. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча триста десять живої сили, дев'ятнадцять танків, сорок два Б Б М, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, два засоби П П О, сто дев'ятнадцять Б П Л А та сто вісімдесят одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.